Ми сьогодні знаходимося в бульварі Фонтанів. Ось я вам сьогодні хотів би показати там квартиру на оренду за 1400 доларів. А про комплекс тихенько, це Печерський район. Дивіться, там Тарян Тауерс новий будується. Ось це алея фонтанів. Достатньо, ну, популярний комплекс сьогодні. І в нас квартира за 1400 доларів в оренду. Сьогодні такі орендують і навіть дуже непогано. Чим класний цей комплекс? Тут дуже багато парковки, тут великий підземний паркінг по всьому комплексу. Він повністю закритий. Тут є охорона, ніхто просто так не пройде. Ну і ціни на оренду, ну, не низькі, я б так сказав, бо реально там квартири, до прикладу, трьохкімнатні, чотирьохкімнатні можуть коштувати 4-5 тисяч доларів. От, тому пропоную вам одразу піднятися в квартиру і подивитись на неї огляд. Підписуйтесь, буду чекати. Коротше, ось така тут зона, де ми заходимо в парадний. Да, там балкончик є. Ось, і такий вид у двір. Зараз з ліфту. Так, дивіться, я прийшов сьогодні в цю квартиру, це бульвар Фонтанів. Квартира на оренду і коштує зараз 1400 доларів. Такий ринок, я думаю, що в принципі здасться. Давайте швиденько її покажу. Квартира дуже цікава, тому пропоную вам написати і орендувати. А якщо вам цікаво, що я показую і які квартири є взагалі на оренду в Києві, то ставте лайк, підписуйтесь на мене, мені це дуже важливо для того, щоб випускати нові ролики. І давайте перейдемо одразу до огляду. Це ось така кухня, вона, до речі, вся квартира 50 метрів. Тут диван стоїть, підсвітка є, да, телевізор встановили. Вид, ну, я б не сказав би, що вид тут дуже класний, да, але в цілому як є. Обідня зона, такі стільці, в принципі, ремонт такий дизайнерський. От тут багато ось таких шкафчиків, да, є духова шафа, є варильна поверхня, є витяжка, тут холодильник вбудований. Так, я думаю, це для тих людей, хто не дуже багато їсть. Тут навіть якась, да, підсвітка є. Ну, в принципі, як варіант. Давайте далі. Тут в нас ванна кімната. Вона така світла. Ось така ванна прикольна. Тут дзеркало вбудоване. <laughs> Да, це я, до мене звертайтесь. Ось така підсвіточка. Далі пройдемо спальня. Да, двоспальне ліжко, телевізор. Тут, я не знаю, ну кабінетик, мабуть, не вставиш, бо квартира невеличка. І є ось такі шафи. Да, місця не дуже багато, так, але квартира просто 50 квадратів, навіть не відчиняється, не знаю.
Квартира 50 квадратів, то я думаю, гардероб, в принципі, тут ніде було ставити. Ось. І оце ось зона, тут вхідна група. Тут ти <laughs> перевзуваєшся, да? Є дзеркало, ось такі шафи. І тут можна вішати свої куртки. Що я вам скажу? 1400 доларів, ну, мабуть, забагатенько, але я думаю, що все одно клієнти знайдуться. Комплекс в Печерському районі, недалеко від центру. Він, ну, такий достатньо популярний цей комплекс, от, достатньо дорогий. І тому, ну, напишіть свою думку в коментарі з приводу квартири. Якщо вам цікаво, то напишіть, що б ви ще хотіли побачити. Я вам обов'язково зніму. Тому bye-bye.